Передаємо повноваження на місця. Олексій Кудрявцев, очільник ДАБІ, запевняє, у місцевих громад є всі ресурси, варто лише не боятися відповідальності.
Півроку як діє закон 320, по якому Держбудінспекція передає частину містобудівних повноважень місцевим громадам. І сьогодні ми маємо вже 26 новоутворених органів. Це Харків, Львів, Херсон, Луцьк, Тернопіль та Маріуполь. Вже в серпні ми запланували передачу повноважень ще трьом обласним центрам – це Чернівці, Івано-Франківськ та Ужгород.
Мережа електронних послуг Держбудінспекції розширюється, контроль стає прозорим, але говорити про досконалість системи поки не можна. У чинному законодавстві є прогалини, якими користуються недоброчесні забудовники. Єдиний вихід – діяти на випередження. До речі, відповідний законопроект уже на розгляді парламенту.
Якщо це третя, четверта категорія, проходить під значні класи наслідків, і таким чином ці будівництва повинні йти на дозволи. Не декларація, яка заповнюється, ми вже розуміємо як, а дозволи. Це весь пакет документів, який також повинен бути на декларацію, а недобросовісні забудовники його не показують, а вносять якісь недостовірні дані. В даному випадку, коли це дозвіл, вони ці всі документи приносять до нас.
Очільник відомства додає, комунікація з громадянами добре налагоджена. Кількість скарг у першому півріччі цього року у порівнянні з відповідним періодом 2015-го зменшилася на 25%.